В даному інверторі присутня швидка зарядка акумулятора двадцять два ампера на даний момент. Він трохи підсаджений, так як новий, тобто десь його ємність шістдесят відсотків початкова. І двадцять два ампера зараз в нього йде струм зарядки. Холостий струм споживання близько одного ампера, що є досить нормально для таких приборів. Напруга, яку видає двісті двадцять чотири вольта, п'ятдесят герц. Так, через спеціальну Wi-Fi приблуду таку, приборчик, який показує навантаження. Бачимо, теж є двісті двадцять п'ять вольт. Даємо навантаження за допомогою теплового нагрівача, такого дуйчика. Це ми працюємо на даний момент від батареї, не від мережі. Навантаження самого обігрівача на першому положенні дев'ятсот ватт. Це зараз він працює на своїй потужності інвертор шістсот шістдесят ватт. Якщо подаємо напругу двісті двадцять на вхід, потужність і відповідно вольтаж підніметься. дев'ятсот ватт, двісті двадцять п'ять вольт. Це зараз працює від мережі на дев'ятсот ватт. Можливо, кіловат, але показує дев'ятсот ватт. Вмикаємо імітацію пропадання напруги. Вимикаємо напругу. Потужність знизилась до шістсот шістдесят — шістсот п'ятдесят ватт. Відповідно, знижується напруга. Якщо виключимо ТЕН, напруга збільшиться до робочої двісті двадцять вісім — двісті двадцять п'ять вольт. Якщо включимо, ну це максимальне навантаження шістсот шістдесят ватт для даного типу інвертора, для даної моделі. Також імітуємо перенавантаження. Включаю друге положення на нагрівачі. Ну, при... Йде в захист, вимикається. Вимикаємо нагрівач, подаємо напругу.
Ну, зараз на вході нуль вольт. Подали напругу, появилась напруга мережі. На телефон не дивимося, тому що блочок живиться от не в мережі. От зараз опять от включився двісті тридцять вольт, так як в мережеве. Перше положення нагрівача дев'ятсот десять ватт. От, в принципі, таким нехитрим способом ми побачили, що дійсно інвертор працює, його якби робоча максимальна потужність шістсот шістдесят ватт, відповідно коефіцієнту нуль шість.